Інєкції. Ін'єкційний спосіб введення ліків відноситься до так званого парентерального способу, тобто такого, коли ліки поступають в організм, минаючи травний тракт. Ін'єкційний спосіб введення ліків характеризується високою точністю дози препаратів і відсутністю їх змін під час поступлення в організм. Інєкції бувають внутрішньошкірні, підшкірні, внутрішньом'язові, внутрішньовенні, внутрішньоартеріальні, в черевну порожнину, в плевральну порожнину, в серце, у спинномозковий канал. Лікарські засоби, що вводяться за допомогою ін'єкцій, а також шприци, мусять бути стерильними. Руки медичної сестри, що готує ін'єкції, мають бути чистими й обробленими антисептиком. Виконання ін'єкцій здійснюється в гумових рукавицях для захисту від зараження вірусами імунодефіциту людини чи гепатиту. Для всіх ін'єкцій на сьогоднішній день використовують лише одноразові шприци. Миття рук. Звичайно, оптимальним є миття рук у проточній воді. Для миття використовують теплу воду. У переважній більшості руки миють туалетним чи господарським милом. Але у цьому випадку в кінці робочого дня медична сестра для запобігання пересихання шкіри використовує живильні креми для рук. Зараз викладач миє руки рідким милом з гліцерином, миє долоні й тильні поверхні кистей, великі пальці, між пальцями. Добре змиває мило з рук і витирає їх салфетками або рушником. Одягання гумових рукавиць. Спочатку перевіряє цілісність упаковки, розкриває її, витягує внутрішню обгортку з рукавичками на стіл. Розкривши її, бере одну рукавичку за вивернуту ділянку і одягає на руку. Внутрішня поверхня рукавиць вкрита тальком, що облегшує ковзання її по руці. Так само одягає рукавицю на другу руку. Техніка утримування шприца. Так виглядає утримування шприца у разі проведення внутрішньошкірних ін'єкцій.
Вказівний палець правої руки притиснутий до муфти голки і запобігає від'єднанню голки від шприца. Мізинець лежить на поршні і не дозволяє поршню випадково зміститися. А великий, третій та четвертий пальці тримають циліндр шприца. Під час виконання внутрішньошкірної ін'єкції шприц кладеться майже паралельно до передпліччя. Голка повернута зрізом догори. Так само утримується шприц у випадку проведення підшкірних ін'єкцій. Кут між шприцом і плечем біля 30 градусів. Зріз голки спрямований у протилежний бік від плеча. Під час виконання внутрішньом'язових ін'єкцій шприц утримується по-іншому. Мізинець правої руки лежить на муфті голки і запобігає від'єднанню голки від шприца. Вказівний палець знаходиться на поршні і не дозволяє йому випадково зміститися. А великий, третій і четвертий пальці тримають циліндр шприца. Шприц тримається вертикально, перпендикулярно голкою до поверхні місця ін'єкції. У випадку внутрішньовенних ін'єкцій шприц тримається в правій руці так само, як у разі внутрішньошкірних і підшкірних ін'єкцій. Зріз голки спрямований вгору. Внутрішньошкірні ін'єкції. Внутрішньошкірні ін'єкції використовуються в основному для діагностичних проб. Для діагностики туберкульозу – проба Манту, бруцельозу – проба Бюрне, ехінококозу – проба Касоні, а також для визначення чутливості організму до лікарського препарату. Внутрішньошкірне введення анестетика застосовують для місцевого знечулення. Для внутрішньошкірних діагностичних проб використовують шприци об'ємом 1 мл, найкраще інсулінові, і голку довжиною 12-16 мм, діаметром 0,4-0,45 мм, обов'язково з коротким зрізом. Викладач готується до проведення внутрішньошкірної ін'єкції для виключення підвищеної чутливості організму до препарату. Готуються стерильні ватні кульки і салфетки. Змочується їх у 70-градусному етиловому спирті.
Треба уважно прочитати на ампулі назву лікарського засобу, звернути увагу на відсутність пошкодження ампули. Протирається ваткою зі спиртом ампулу у напрямку згори донизу, струшується вміст звуженої частини ампули, надрізається ампула спеціальною пилочкою, що додається до ампульних ліків. Ще раз протирається місце надрізу спиртом і через стерильну салфетку обламується ампула в місці надрізу. Береться шприц, знімається з голки ковпачок, ампула тримається в лівій руці першим і другим пальцями, шприц у правій руці. Обережно, щоби не доторкнутися голкою до зовнішньої поверхні ампули, фіксуючи шприц до своєї лівої долоні, вводиться голка в ампулу і набирається 0,3 мл вмісту. Видаляється повітря зі шприца. Для запобігання від'єднання голки під час видалення повітря її необхідно обов'язково фіксувати вказівним пальцем руки, у якій тримається шприц. Під час видалення повітря зі шприца не можна розприскувати ліки, що видаляються. Особливо це стосується вакцин, сироваток, туберкуліну. З цією метою повітря зі шприца видаляється в ампулу, з якої набирали препарат, або в надітий на голку ковпачок. Одягається ковпачок на голку і шприц готовий для виконання інєкції. Протирається шкіра середини передньої поверхні передпліччя спиртом двічі. Перший раз широке поле, другий раз безпосереднє місце інєкції. Лівою рукою утримується передпліччя пацієнта, дещо розтягується шкіра і, тримаючи шприц майже паралельно до руки хворого, вводиться голка практично горизонтально у шкіру лише настільки, щоб у шкірі сховався зріз голки. Розчин вводиться повільно в об'ємі 0,1 мл. Критерієм правильно виконаної внутрішньошкірної інєкції є утворення у місці введення пухиря у вигляді лимонної шкірки. Легко виймається голка із шкіри, шприц промивається антисептиком і потім замочується у ньому. Ваткою можна акуратно зняти краплю препарату на шкірі, а також крові, що може виступити після інєкції. Вата на місце введення не прикладається.